Так, трохи хочу розказати про нюанси і косяки, які я наробив в кресленнях, коли проектував ось ці нові навушники. Получається, я креслення зробив самої чашки і цього кріплення, а оцього механізму я креслення не робив, получається, сюди вже. Рішив старе взяти. Ну і воно не совпало трохи. Саме ось цей механізм. Тут бачите, як скоба йде пряма просто. І входить вона зверху через оці отвори. Ну, ту скобу, яку я буду робити, вона сюди не вийде, бо в неї ось тут такі от загиби є. Ну і виходить, це вже не підходить, прийдеться його перероблювати. <clears throat> Ну, можна як варіант зробити тут пропіли і зверху тако вставити і цією пластиною прижати, але тут вже по бокам ось такі будуть циплики маленькі по міліметру торчать. Можна зузити, щоб тут було більше вже з боків тримало. Це вже прийдеться ось так вигибати цю скобу. Ну, ще варіант є ось таку зробити скобу, як кріплення в цих наушниках. Просто не на дві, а на одну ось цю штуку також повторити, але це вже конструкція, звісно, міняється конкретно. Саме воно не предназначено тут, щоб тут ще збільшений такий механізм був рухомий. Можна попробувати його втулити, відстань дозволяє до цього. Ну і взагалі рішив новий попробувати зробити ось цей рухомий механізм. Зробити його так, щоб ще й можна було сховати туди саме оголов'я. Ну, от тут бачите, воно просто тканина перелягає доверху. Ось так воно. Тому щоб не косячити, так краще креслення робити повністю нової моделі. І дивитись, і не дивитись на старі, бо виходять такі от косяки. Тепер зараз сижу, придумую цей новий механізм.